Юранчику,
Що ти хочеш?
доброго дня.
Не бачились давно.
Де б ми ще зустрілися, як не в лісі? Все, ти поїхав, а я пішла.
Да. Все, я десь там.
Я недалечко. Я далеко сама не буду ходити.
Дивись, щоб не вкрали цигани тебе.
<laughs>
А як вкрадуть, то спасибо.
Тут цигани грибів не збирають. Усім доброго дня, друзі. Субота. Осінній день, така у нас погода, знаєте, навіть не знаю, як пояснити. Сонечко, дощ, вітруган такий, порою свище. Ми ось тільки що проїхалися тракторцем, трактор без кабіни, то добре, що ми ось так бочок у бочок двох сидимо, то Юра гріє мене, я грію Юру. Значить, приїхав Юра, знаєте, жартома сказати, Юра у справах Тіктоку, Наталка у справах Ютубу. <laughs> Це жарт, звісно. От Юра приїхав, попросили його сьогодні трішки тракторцем допомогти у лісі. Ліс, сусіднє село. От, а я, користуючись нагодою, ну, коли ще можна буде, цьогоріч, не знаю, чи ще випаде така нагода побути у лісі, позбирати гриби. Тому я не могла просто не скористатися таким моментом. От, і думаю, він поїде трішки працювати, а я поїду трішки десь поруч пошукати гриби. От, тому запрошую вас із собою. Ліс, можна сказати так, і знайомий, і не дуже. Ми тут буваємо рідко. Напевно, що я була років два тому, якщо не більше. От. Але він невеличкий. Тут по кругу сусіднє село, тому тут не заблукаєш. От. Ну і, звісно, я вам щиро вдячна за всі гарні ваші теплі коментарі, слова підтримки. От, і дуже-дуже вас прошу підтримувати нас вподобаєчкою, переглядом, коментарчиком, тому що все це підтримка нам і донатик для нашої Людмилки, тому що ми чекаємо операції. От, все, друзі, йдемо гуляти лісом. Я йду по стежині, ще нікуди не звертала. Навіть не знаю, яку це його сторону спочатку йти, чи може йти спочатку туди, де десь там хлопці працюють, не знаю. Ну, одним словом, повертаємо десь у ліс. Ліс дуже гарний, дуже. Ага, все. Я бачу, он ще повернув десь Юра вже з дороги в цю сторону. От, напевно, що я теж поверну в цю сторону. В якому плані ліс гарний? У тому, що, бачите, яке сонечко, От, таке листя, жовте-жовте, м'яке, густе, густюче і таке на сонечку, знаєте, виблискує від роси, від дощику, який пройшов навіть буквально стільки, що ми їхали. От, і, ну, це хвилинки 5 тому такий дощик сік прямо нам в обличчя. І зараз ось воно так все, знаєте, навіть так страшно ось так ногою ступити і зачепити ось цю таку красу. Не знаю, що я де буду тут шукати. Бачу, люди у лісі є, але люди у лісі не трішки не тут. От. Але нічого, я похожу спочатку тут, а потім десь ще піду. Я взяла з собою відеречко, взяла з собою якийсь пакет. От. Ну і побачимо, чи мені вдасться щось знайти, чи просто так буде прогуляночка. Поки що все, що я знайшла, це ось такий величезний пеньок. Уже такий гарно обросший мохом, і ви подивіться, який насичений колір. І він так ретельно з усіх сторін <laughs> обгорнуте листя. Люди шукали опенючки. І ви знаєте що? Дивіться, молодесенькі, молодесенькі під цим листям я знайшла. Десь, ну, щось вирізалося, а щось, дивіться, <laughs> таке лишилося, чи наросло знову десь після того, як люди збирали. От, і ви подивіться, які ці манюхенькі-манюхенькі красунчики. Зараз я ще кругом цього пенючка добре обдивлюся. А зрізали, дивіться, скільки люди грибів тут зрізали, бачите? От прийшла по гриби, <laughs> прийшла подивитися, скільки люди зрізали. Ну, але ж зараз я, напевно, що знайду собі щось таке, знаєте, якусь таку паличку для того, щоб обгортати це листячко. І буду ось це таким чином дивитися. Я далеко від пенючка не відійшла, знайшла кущик ось таких. Бачите, це тоненькі такі опенючки, не такі, як кругом пенька, але ж теж опенючки.
Так, натрапила ось на ще таких кілька. Але це, знаєте, на таких натрапляти, це, <laughs> напевно, що, як то кажуть, чисто випадковість. Просто йшла і на них знайшла. Ой, який слимак ще тут здоровий біля них. Дивіться. О, чому так кажу? Тому що ви подивіться, колір листя і колір цього опенька. <laughs> Ну їх же щось так просто навіть і не набачиш. Оце тако тільки йдеш, йдеш, знайшла на них. От і зрізала. Так, друзі, натрапила на кущові опеньки. І таки, ну, таки є що назбирати. Зараз покажу, тоді буду збирати. Дивіться, кущик молоденьких. Ось який красивий кущик. Далі, ось вони. Не дуже кущиком, але бачите, такі молодесенькі, гарні. Ось ще один. Отут ще один під листочком ягідки. А ось тут то взагалі, дивіться, який гарний. Правда? І он так туди трішки далі бачу. Ще он є там, жовтіє, жовтіє в листочках. Ну і ще як буде озирнутися, то можливо ще. Ну поки що позбираю ці, які є. Красиві. Отакі, знаєте, саме які збирати хочеться. Ну, що сказати, я таки не помилилася, поки я ось ці відеречко акуратно так позабирала. Дивіться, ще де знайшла. Дивіться, як зачаїлися. Бачите, прямо таки зачаїлися. Є ще. А ось іще невеличкий такий кущик молодесеньких. А від цього кущика молодесеньких зараз покажу вам, яку я вже красу бачу. Так збирати опеньки, повірте, це таке задоволення, я вам не можу передати. Я така щаслива, що ось така нагода випала. <laughs> Це щось неймовірне. Зараз. Так, повільно, акуратно. Бачите, де вони? Де вони є? Але це не все. Крокуємо далі. Повільно, акуратненько. І ось тепер ви погляньте. Дивіться, бачите, який?
Ну хіба це не задоволення? Це просто диво. Ух ти! А тепер розвертаємось на місці. Це усе на одному місці кручусь поки що. Дивіться. Так. Ах, маленькі. Я вас там надибала. Так. А тепер дивіться, переставляю ноги трішки вбік. Дивіться, ще. А тепер ще раз переставляю. Дивіться. Ще який кущик, я вже навіть не рахую <laughs> цих кущиків, тому що, ух ти, дивіться, цього не бачила. Цього ось прямо зараз натрапила. Казав Юра, не ходи по опеньках. Дивіться, он визирають. А ось сюди гляньте. А ось гляньте ще сюди. Дивіться. І аж он в гілячках визирають. Ну, це просто кайф. Це кайф. Все. Побачили по кругу? Пішла до відеречка і буду <laughs> знову це коло робити, але вже буду вирізати. Так, я вирішила ніде далеко не йти, а ще раз озирнутися тут і погляньте. Бачите? Бачите? А тепер дивіться ще. А тепер дивіться ще. Ух ти! А вон туди. Ось так, дивіться. Має бути видно, я ж бачу правильно, дивіться. Кущик. Молодих-молодих. І це все на одному місці. Друзі, я кайфую, просто кайфую, подивіться. Звідси зараз ось тут заберу. Дивіться сюди. Подивіться, яка краса. Десь ось тут визирають. Дивіться. І це ж не хожу, це просто на одному місці. Посуваюся, посуваюся. А тепер дивіться ось. Оце да! Ух ти! Це взагалі я не можу передати. Дивіться, яка краса. Ой, як клас! Бо взагалі клас. Боже, я встала озирнутися. Ще просто докладати опеньки у відро, тому що воно вже зараз повне. І ви гляньте, що знайшла. Дивіться ще на іншу сторону.
О, я в такому захваті, вам не передати. Ми туди далеко в наш ліс їздили, в той, який їздимо завжди, і я такої краси ще не збирала. Я цьогоріч такої краси ще не збирала. Не можу. Не можу, щоб не йти і не показувати. Тому що звідти озираюся і подивіться. Ще один. А ось ще один кущ. І вони кущами, кущами, ось так просто кущами з-під листя. Це краса. Це краса. У мене повне відро опеньків на одному місці, і я вже буду зараз для тих, що тут бачу. Бачите? Я буду доставати пакет. Я ось ці зараз у відро дорізаю. Відро. Відро на одному місці. А тепер ж далі он ті кущі забирати. Бачите? Той і аж там. Все, іде в хід пакетик. Клас. Не передати вам, який кайф. От ріжу ці опеньки вже в пакет. Ось уже. Відро і вже стільки в пакеті. І знаєте, мені якось аж прямо ніяково робиться від того, що <laughs> отак собі думаю, виходить сьогодні Юра працює, а я кайфую. <laughs> Ну нічого, я думаю, якщо ще буде час лишитися, то ще, можливо, він трішки пошукає. У мене таке враження, що в мене мій маршрут сьогодні розписаний по кущах опеньків. <laughs> Я собі йду, куди не повернуся, кущик, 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 і це мій маршрут сьогодні. Знову знайшла опеньки, але біля них зараз вам покажу, які ще знайшла. Ви тільки гляньте на цей опеньок. Бачите, який? Ну, і він хоч і опеньок, я вам хочу сказати, а ось ще дивіться, який. Але я вже скажу відверто, я вже їх не хочу <laughs> брати, тому що нащо забирати такі опеньки, коли є ось така краса. Трималась, щоб не показати вам наступний кущ опеньків. За правду сказати, сама собі не вірю, що я сьогодні таке збираю. Так, прийшла, де тут робочі речі свої лишають. Поставила <laughs> цілий пакет, пересипала відро, беру відеречко, іду назад, але казав Юра, що вже будемо скоро їхати. Ой, що вам сказати? Я он знову, дивіться, які опеньки кущиками ріжу. Бачите? А він дзвонить, каже, давай все, виходь, бо я трактор завожу, їду додому. Я ж додому? Я кажу, так, виїжджай і пожди мене, я прийду. <laughs> Тільки не уточняю, через скільки. <laughs> Ну гляньте, ну от як їх покинути? Ну як такі опенечки покинути? Ну що я ще хочу сказати, що я ще збирала б і збирала б, але вже чекає і каже, сидить акумулятор, трактор не можна заглушити, тому що не заведу. Давай йди. Я знайшла ще трішки менше, як піввідерця. І все, відправляюся додому, але я неймовірно вражена, задоволена. Одним словом, відпочила. Про все на світі забувається. Все, друзі, до зустрічі. Дивлюся, що опеньки не забув. Ні, не забув, стоять. Так, ще ці кудись ставлю і вирушаємо. Іу, іу.
Поїхали!
Поїхали.